Виявляється, що українська розвідка в Росії працює аж ніяк не гірше від американської розвідки. Видання New York Times оприлюднило цікаву інформацію. Виявляється, американці намагались завадити українцям знищити начальника російського генштабу Герасимова, коли той відвідував лінію фронту. Нагадаю, що ця поїздка відбулась у квітні місяці. Так от, американці знали, що ця поїздка відбудеться, але не сказали про неї українцям, тому що вони остерігалися, що це може призвести до прямого протистояння між Росією і Сполученими Штатами. Але українці самі дізналися, що ця поїздка відбудеться, дізналися точно час і місце, і завдали по місцю дислокації Герасимова нищівного удару. Коли американці дізналися, що цей удар завдається, вони вже попросили українців зупинити атаку. Загинуло чимало росіян, але на той час Герасимова серед них не було. Дуже схоже, що все те, про що пише New York Times, є абсолютною правдою. По-перше, New York Times – це авторитетне видання, і вони там не будуть писати аби про що. По-друге, риторика, яку цитує New York Times, про небезпеку ескалації конфлікту, про необхідність уникнути прямого протистояння між Сполученими Штатами і Росією, дуже схоже на офіційну риторику речників Білого дому. І тут, знаєте, нема нічого дивного. Сполучені Штати, будучи найвпливовішою силою у світі, завжди намагаються залишати місце для дипломатії. Вони ніколи не спалюють мости, навіть з відвертими негідниками. Вони, в принципі, і зараз кажуть, що настане обов'язково час, коли ця війна може закінчитись за столом перемовин. Але просто ще цей час не настав. І вони ніколи не виключають повністю дипломатії з Російською Федерацією. Попри те, що вважають, що Україна не має поступатися своїми інтересами, як і весь вільний світ. Так от, очевидно, що вони вважали, що якщо б українці знищать Герасимова, це остаточно назавжди закриє двері для будь-якої дипломатії. Тому що Герасимов – це є наближений Путіна. І якщо вже він загине, то Путін уже ніколи сам не захоче ні з ким ніколи говорити. Але найголовніше ж тут не це. Найголовніше те, що українці самі, без американців, змогли дізнатися про поїздку одного з найвпливовіших, найближчих до Путіна людей, начальника російського генштабу. От щоб таке дізнатися, для цього треба мати неабиякі технічні можливості. Для цього, очевидно, треба мати і достатньо серйозну розвинену агентуру, агентуру, наближену до Кремля, яка зливає інформацію українській розвідці.
Ми раніше думали, що наші військові отримують розвідувальну інформацію винятково із західних джерел. А от ні. Виявляється, що українська розвідка вже має свої можливості дізнаватися таку конфіденційну і важливу інформацію. І це насправді дуже гарна новина. Це означає точно, що ми стаємо сильнішими. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.